Гепатит С виліковний. Дбаємо про здоров'я по-новому. Саме під таким гаслом до Всесвітнього дня боротьби із вірусним гепатитом в Житомирі відбулись інформаційно-профілактичні заходи.
Що означає це дбати про здоров'я по-новому? На сьогоднішній день, на жаль, більшість нашого населення не тестована, і люди просто не знають, чи вони хворі цією хворобою, гепатитом. Бо, на жаль, більше 80% випадків захворювання проходить безсимптомно.
Лікарі б'ють тривогу. Епідемія гепатиту С вже через кілька років може стати загрозливішою за ВІЛ-СНІД. Адже темпи поширення захворювання в Україні залишаються найшвидшими серед країн Європи.
Вірусні гепатити в Україні і в цілому в Житомирській області мають домінуюче місце серед інфекційної захворюваності серед населення. За даними експертами Всесвітньої організації охорони здоров'я, на сьогодні в світі інфіковано біля мільярда пацієнтів гепатитом С. З них 130 мільйонів мають хронічну форму цієї хвороби. Інфіковано мільярд хворих гепатитом Б.
Від гепатиту С вакцини не існує, від гепатиту Б є вакцина, яка попереджає інфікованість та розвиток хронічного процесу. Задля цього і створюється державний реєстр, куди вносяться пацієнти, які потребують лікування.
У нас в області на сьогоднішній день почався з кінця 2012 року почався створюватися державний реєстр, де вносяться пацієнти за їхньою власною згодою, які потребують противірусного лікування. І на сьогоднішній день у нас в державному реєстрі знаходиться 92 особи, які потребують лікування противірусного гепатиту Б і С. Серед них 73 пацієнта з гепатитом С і 19 пацієнтів з хронічним гепатитом Б.
Обізнана молодь закликає бути пильними, адже інфікування страшною хворобою відбувається як через нестерильні медичні інструменти, так і статевим шляхом.
Ну, предохраняться половым путем и, ну, как бы буду знать, что вообще мыть руки. Помимо того, если там, например, какой-то порез, ну, смотреть аккуратно, чтобы не попасть этим порезом в какую-то загрязненную обитель, как бы, может там микробы быть, и также может быть и гепатит С.
Учасники акції могли не тільки анонімно пройти тестування на захворювання гепатитом С, а й долучитися до підписання відкритого звернення до президента України із пропозицією підвищити фінансування програми боротьби з гепатитами Б та С.